Всім привіт! На прохання наших підписників ми сьогодні розкажемо трохи технічної частини виробництва столів, а саме процес калібрування. Процес калібрування – це процес вирівнювання спочатку слебів по площині, а потім і готової стільниці. Процес калібрування ми починаємо зазвичай на нашому ручному фрезері, так як його можна робити, звичайно, і на фуганці, але оскільки у нас є слеби шириною до метр, метр двадцять, це неможливо просто зробити на фуганку. Тобто спочатку ми маємо такий, можна сказати, станок, де ми ручним фрезером. Спочатку ми робимо тут базу. Після того, як ми зробили базу нашим ручним фрезером, ми отримаємо ось такий слеб вже з базою. Після чого ми можемо його вже запускати на наш рейсмус. В рейсмусі ми можемо пропускати до ста двадцяти п'яти сантиметрів ширини слеби, і відси ми отримуємо якість набагато кращу, ніж це буде з ручного фрезера. Коли ми пропустили вже слеб через рейсмус з двох сторін, закінчувальним етапом, завершальним, у нас буде, ми його пропускаємо через наш шліфувальний станок, який вже нам, крім того, що він прошліфовує слеб, він нам дає вже ідеально вирівняний по площині слеб, або коли це вже готовий стіл, то ідеально вирівняно по площині стільниці. Ну і коли ми вже отримували наші готові вирівняні по площині прошліфовані слеби, надалі вони йдуть на інші етапи виробництва, які ми покажемо вже вам в майбутньому. Якщо вам сподобалось таке відео, кладіть лайки, підписуйтесь на нас, коментуйте. Гарного дня!